За ознаками злочину, передбаченого частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
З метою для самооборони.
Корпус гранати Р Г Т п'ять та запал У З Р Г М буде упаковуватись в спеціальний пакет Н П У.
Також з місця обшуку вилучено та поміщено в полімерний пакет.
Поліцейські викрили сорокарічного жителя Білгород-Дністровського району у незаконному поводженні з вибуховими пристроями. Слідчі територіального підрозділу поліції провели санкціонований обшук у домоволодінні чоловіка, де виявили корпус ручної осколкової гранати із запалом. Попередньо пристрої придатні до використання, їх слідчі скерували на експертизу. Зі слів фігуранта, небезпечні предмети він знайшов та зберігав удома для самозахисту. Всі обставини правопорушення будуть встановлюватись в ході розслідування. Правопорушнику слідчі повідомили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України у придбанні, носінні, зберіганні вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до семи років. Досудове розслідування триває.